Вітаю, друзі! Те, що ви зараз бачите, це не сніг посеред пустелі. Запрошую вас у подорож до фантастичної Болівії в Анди на висоту три тисячі шістсот п'ятдесят метрів. Знайомтеся, це найбільший у світі солончак загальною площею понад десять тисяч квадратних кілометрів Salar de Uyuni. Так, ви зрозуміли правильно, цей нібито сніг насправді поклади солі. За оцінками, на солончаку Уюні сконцентровано понад десять мільярдів тонн солі. А ще це місце зосередило в собі понад п'ятдесят відсотків всіх світових запасів хлориду літію. І це ще не всі цікавинки про це дивовижне місце. Одною з пам'яток Salar de Uyuni є кладовище паровозів, що були зняті зі служби у п'ятдесятих роках минулого століття. І це дійсно епічне видовище, враховуючи унікальність деяких екземплярів. Але ось яка цікавинка захопила мене цілковито. Salar de Uyuni – це дно висохлого стародавнього озера. Його поверхня настільки пласка і рівна, що навіть невеликої кількості дощу достатньо, аби рівномірно вкрити її всю над тонкою плівкою перенасиченого водного розчину солі. Завдяки цьому в дощовий сезон Salar de Uyuni створює фантастичні за своєю красою віддзеркалення. А ще солончак є ідеальним інструментом для тестування і калібрування приладів на орбітальних супутниках. Ідеально рівна поверхня, надзвичайно високе альбедо, чисте небо і сухе повітря Уюні дозволяють провести калібрування супутників у п'ятеро краще, ніж над поверхнею океану. Світ сповнений цікавинок, я ж казав, а ми маємо що про них розповісти. До нових зустрічей!